Як сказати, вже в цей день, двадцять четвертого числа, у нас перестали завозити хліб, і будь-які постачальники перестали до нас їздити, скажімо так. І нам не було виходу, як пекти просто поки що на продаж хліб. Бо у нас була борошно було, були дріжджі, були продукти якісь, так? Але настав такий час, коли почало так громихати і так бахкати, я так розумію, що це було в Бородянку, коли вже зайшли орки, чи як правильно їх назвати, рашисти, не люди, скажімо так. І ти не знав, на якому ти світі, чи тобі десь виїжджати, чи тобі йти на роботу, чи спасати сім'ю, чи спасатися самому, бо в мене теж дитина є доросла, це двадцять років син, і в мене є дитина, яка ще мала, скажімо, вона ходить в четвертий клас, десять років, десять і двадцять. Але в мене не було, можна так сказати, вибору. Я мала йти на роботу і пекти людям хліб, тому що перестали завозити будь-яку продукцію, все, що можна в магазині, почали продавати, і люди, і черги, і все. І щоб було людям що їсти, скажімо так, ми почали пекти цей хліб. Поки була борошно, поки була продукція для виготовлення цього хліба, ми його продавали. Але потім, коли у нас це вже почало закінчуватися, і е, слава Богу, що у нас з'явився наш, ну він і був наш батюшка, отець Борис, який почав організовувати колони е, виїзду людей, які хотіли виїхати. Е, ці колони почали виїжджати, якщо я не помиляюся, перша була сьомого березня, чи восьмого, чи сьомого березня. Але вже в цей момент у нас зайшли рашисти в наше село. Я як зараз пам'ятаю, вечір, я була один день вихідна, це було чи сьоме, чи восьме березня, я вже не пам'ятаю. Я сходила, привітала сестру, вона в мене живе в кінці села. Я привітала зі святом, <clears throat> побачила їх, бо давно не бачила, бо вони приїхали з Києва сюди пересидіть. Ніхто ж не знав, що Київ буде більш-менш спокійніше, чим у нас тут. <clears throat> І я приходжу додому, і я розумію, що я вчасно зайшла в хату. І оце по цій нашій вулиці по Гагаріна їдуть Б М Т, чи як правильно називаються. І в мене просто охололо в серце, ну я не знаю, це був такий шок. Мало того, що громихає навколо, і ще їдуть оці танки, чи як правильно їх назвати, і діти в хаті, і ти майже, ну я не знаю, п'ять метрів у тебе будинок, п'ять метрів до цієї дороги, як вони їдуть. І ми нарахували тоді сорок вісім одиниць. Це було так страшно. Це отако серце, як от зараз, вилітало з грудей. Ти не знав, що робити, що від них чекати. І вони беруть і зупиняються. От їдуть, їдуть і зупиняються. І я так, знаєте, на свій страх і риск так дивлюся в вікно, бо мені так видно церкву, і їх так видно. І вони моляться. Я зрозуміла, що вони моляться, хрестяться, моляться.
І я собі думаю, Боже, вони прийшли і вони моляться. Що ж вони моляться? Що ж вони від нас хочуть? <clears throat> Але, слава Богу, вони довго не постояли, вони просто так проїжджали, і, видно, кожен молився, чи як правильно, якийсь ритуал в них був. І потім, коли вони вже по останній одиниці їхня проїхала, такий був залп. Тобто, коли вони заїжджали на вулицю, вони залп зробили, і коли виїжджали, просто в серці похолонуло, ти не знаєш, чи це вони стріляють у тебе, чи вони стріляють в когось, чи по будинках, чи по комусь. І вони, ми так зрозуміли, проїхали ось дитячий садочок, і така там є вм'ятина в, в, наче як в заборі, там кажуть, що хтось начебто як пробіг, чи кішка, чи собака, їм показалося, що там, це вже слухів людей, як то кажуть, я таке почула, і там та вм'ятина лишилася. Але на свій страх і риск я завжди бігла на роботу. Мені на роботу треба було прийти на дев'ять ранку, бо у нас була комендантська година. До п'яти годин ми пекли хліб, прибирали пекарню. Всяке було, було важко. Нам привозили ці борошно було різне, і гатунку, і поганого, і хорошого, але, слава Богу, що він у нас був. Ми робили для села, що могли б, завдяки нашим власникам цього закладу, ФОП Дістелі, це дуже чуйні, гарні люди, які пішли на поступки всьому селу, нашій громаді. У нас пропав світло, електроенергія зникла, це десь було першого березня, першого березня, якщо не помиляюся. У нас були генератори, нам добрі люди, я не знаю хто, не можу сказати, ну, завдяки якимось знайомим і директору, і хто очолював наше село, бо наша староста нас покинула, поїхала, нічого нам не сказавши. Людина знайшлась, яка організувала це все і взяла на себе цей груз. І благодаря цьому Олегу Степановичу, і зараз ми добиваємося, щоб він настав головою О Т Г нашого, завдяки йому ми пекли оцей хліб. Завдяки йому ми вижили, можна так сказати. Завдяки отцю Борису нам привозили гуманітарну допомогу і привозили хліб, ну, борошно, і дріжджі, і там, наприклад, сіль, олію, тому що є технологічна карта, по якій треба хоч якось її притримуватися. Але було всяке. Ми могли, наприклад, олії не налить, бо її немає, або солі не насипать, бо її немає, вам прийдеться почекати. Тобто, получалось так, те, що получалося, але люди получали цей хліб, і вони були вдячні тому, що ми пекли. Настав такий час, коли взагалі в нас не було борошна, або, наприклад, воно було, але нам у пекарню не могли його принести. Бо у нас їздили ці ж орки, чи як їх правильно назвати, і ми боялися показати, що ми печемо, щоб вони не знали, що у нас робить пекарня, тому що були різні випадки, коли вони узнавали, що є пекарня, або що є люди, які печуть, були різні випадки. У нас не було вже, правда, інтернету, але до того, коли був інтернет, я читала, що деяких людей просто розстрілювали, таких, хто пече хліб, хто взагалі займається якоюсь випічкою.
Е, Тому нас, як можна сказати, наше село не говорило нікому нічого і їм не виходило з нашого села, що ми печемо хліб. Але якимось, я не знаю, там хтось щось десь, навірно, пронюхали, чи знайшлись, не може, якісь недобрі люди, які сказали, що все-таки у нас печеться хліб. І коли цей хліб розносився, ми просто, люди, які розносили це, я знаю, які в мене забирали, розвозили, було, ну, такі, наче як по вулицях була людина за, закріплена. Да. Вони просто ходили і ховали цей хліб і за спиною, і це була зима, і за курткою. Але я знаю, що вони почали відбирати той хліб у людей, у цих, що розносять. Е, і коли оце почали вже відбирати, і ти вже не знаєш, чи тобі е, пекти його, чи не пекти, чи йти на роботу, чи не йти. Е, я от живу навпроти, але я по цій вулиці не ходила. Я ходила так по кущиках, отут проходила між так церквою, між е, е, забором і ховалася, щоб мені якось попасти на роботу, щоб мене не бачили, що я йду його пекти. І коли не було вже борошна, цей Олег Степанович, який став уже, можна так сказати, очільником, ну, мусив стати очільником нашого села, вони знайшли такий, наче як млин, ну це не можна було назвати його млином. Це була така, наче як просто дробарня, в яку закидалася пшениця. Десь теж вони знайшли якісь там мішки пшениці, ця пшеничка закидалася, потім брали сита, ставала я, ставала моя працівниця, яка тут у нас прибиральницею була, Ніна. Вона брала і три по чотири рази пересіювала оту дробильну пшеницю. І ми робили такий ржаний хліб. Ми спочатку не знали на нього технологію, але ми старалися зробити, щоб він трошки піднімався, щоб людина з'їла його, хоч якісь кришечку хліба того. Тобто після того, як ми вже побачили, як він робиться з цієї муки, такої ржаної, можна сказати, це не мука була, це було висівки такі, да. Але спочатку це була така, я фотографію вам покажу, спочатку це була така, наче як просто коврижечка. Просто так розпікалася вона такою коврижечкою. Потім уже більш на таку на буханочку було похоже. Коли вже почали у нас тут бути оці орки, да, не завжди нам могли привезти цю муку, це борошно. Можливо, воно десь і було, можливо, отець Борис, наприклад, чи наші волонтери, бо в нас була бригада хлопців, які просто їздили і привозили нам гуманітарну допомогу. Можливо, це борошно було, але так, як ми не могли світитися, щоб не бачили, де саме знаходиться пекарня, я так розумію це, тому у нас не було виходу, нам, ми мали пекти, з чого ми могли. І вдруг, якби настав такий час, що вони зайшли на пекарню, всяке ж могло бути, да? Вони могли просто і побачити, з чого ми печемо, і могли відняти той хліб вже на пекарні, не тільки на вулиці. Того був такий час, що ми просто мусили пекти тільки оце хліб із цієї перемеляної пшениці. А вони тут жили на окраїнах села. Я їх, ну, я по окраїнах села не ходила, бо я завжди була на роботі. Я ходила і в суботу, і в неділю. Я навіть забула, який сьогодні день неділі.
Я так робила, просто коли почалось, почалось це все у нас, от почало тільки громихать, і ще у нас їх не було, скажімо так, то колектив ще був більш-менш на роботі, а потім люди почали потрошку-потрошку виїжджати. І на той момент, коли вже до нас зайшли вони, це було там чи сьоме, чи восьме березня, я точно вам не скажу, я лишилася одна, і мені дали оцю ж Ніну, яка мені допомагала. Тобто ми були вдвох. І коли почали вже вони виїжджати, наші всі люди більш-менш почали виїжджати, коли він вже почав вивозити цих людей, у нас в селі лишилося приблизно, ну так мені сказали, десь вісімсот п'ятдесят чоловік у селі. І мені, до того я вам не скажу, десь, мабуть, може тисяч дві, три, я не знаю.
А до того було скільки? Приблизно.
Я знаю, що на той момент осталось вісімсот п'ятдесят, із них було десь тридцять дітей різного віку. Тобто мені, коли я пекла вже цей хліб, я мусила його пекти меншенький. Якщо, наприклад, стандартна там хлібинка сімсот сорок кирпичика грам, да, то я вже мусила робити її там сто грам, там сто п'ятдесят, але щоб мені можна було ці, ці хліб, коли у мене приїжджали, його забирали, роздавали людям, щоб могли дати хоч кожній людині в руки, хоч що-небудь. Бо тоді настав такий час, десь це було середина вже квітня, коли у нас почало закінчуватися пальне, яке заливали в генератор, бо у нас довго не було світла і води ж не було. А для випічки треба і хліб, для хліба треба і щоб пароконвектор працював на електриці, плюс вода треба, і в заміс кинуть, і помить потім все це. Тобто і вода треба була. То ми почали економити, ми почали хліб пекти через день. І вже мені сказали так, ти маєш так напекти цього хліба, щоб хватило на вісімсот п'ятдесят людей, але один день ми їм роздаємо, а другий ми їм день не роздаємо, щоб люди були вже ж, ну як, в курсі справи, що вони цей хліб мають ділити на два дня. І ти, коли приносиш цей хліб додому, бо я теж, ну, отримувала хліб на роботі, скажімо так, я сказала, що мені додому не несіть, бо я ж уже на роботі візьму. Да? І я коли приносила цей хліб додому, у мене, наприклад, сім'я, я, чоловік, дитина менша, і оце ж син, і в мене ще мама, яка, ну, вже пенсіонерка, сімдесят дев'ять років їй. І я ще на маму мала розраховувати. Я принесла отакий кусочок хліба. І ти не знаєш, чи це я його з'їм, чи мамі дать, чи дитині дать. І тобто ти вже його ділив, і ще й завтра в тебе хліба не буде. Тобто такий був час. І завдяки ще цьому хлібу, що ми пекли, ми виживали, завдяки отець, отцю Борису, нашим волонтерам, хлопцям, ми почали отримати якусь гуманітарну допомогу. Нам почали привозити і крупи, і олію. І був такий час, що у нас хлопці наші якось десь організувалися, знайшли десь поросят, свиней, їх там якимось чином обробили, розробили і привозили нам навіть кусочок якогось м'яска, хоч він був маленький, чи там салка, якась зажарка була. Тому що якщо навіть узяти, багато зараз людей просто не дуже садять городи. Я, наприклад, ще своєю сім'єю тут вдома, я не сажу, але у нас у Микуличах, наприклад, батьки живуть поряд, ми там садимо якусь городину. І у мене тут маленький погреб, і на той момент, коли, наприклад, почалося це все у нас, ми не могли ж ніде не виїхати, не піти, бо було страшно і не знаєш, чи йти, чи не йти. У мене залишилось там трохи, наприклад, картоплі, але її нема, вона вся в погребах лежить вдома у Микуличах. І я мала викручуватися з того, що є. Тобто, якщо дитина, лучше хай з'їсть мама, а ми вже там з чоловіком, що могли, те і їли. І був такий час, що, наприклад, ти спиш, і ти не знаєш, чи ти сьогодні будеш нормально спати, чи ненормально. Погреб у мене маленький, а в мене ще, наче хатка на дві сім'ї, бо у мене хатина і разом з сестрою ще в їх сім'я чотири чоловіка. А погреб маленький, ти не знаєш, чи бігти той погреб тобі, чи ховати ту дитину, чи ховати маму, чи що. Ми домовилися з сусідом, у нього погреб був більший, ми таку зробили дірочку у заборі, і ми через цю дірочку бігали, щоб не бігати по вулиці. І тільки громихає, бахкає, чи повітряну тривогу там десь ти чуєш, бо не було ж не електрики, нічого, зв'язку, і ми зробили від телефона, наушники знайшли і зробили, щоб хоч можна було радіо слухати. І ми ото кожну хвилинку, якщо я вже приходжу додому, чоловік розкаже якісь новини. Я, наприклад, уже вечором чую, світла нема, темно, всі окна забиті. Це було, ну знаєте, такий час, коли вже більш-менш це все закінчилося, ти просто почав цінувати життя не так, як ти цінував його колись. Своїх близьких, своїх рідних, своїх друзів. Ти почав якось зовсім відноситися до свого життя, уже зовсім інші стали цінності. Я йду і думаю, Господі, як сьогодні, от день я одробила, я коли на пекарні, я не думала про те, громихає, стріляє, мені не було коли думати, скажімо так. Я думала тільки про хліб, щоб мені нагодувати людей, щоб я встигла спекти якусь більш ну, норму, чи болить у мене спина, чи болять у мене руки. Навіть було таке, що я дитину свою забирала, щоб вона не чула того громихання вдома, щоб вона була зайнята і вона зі мною крутила той хліб. У мене навіть є фотографії, дитині буде на згадку, залишиться, що от ми пере... Це погана згадка, але дитині буде згадка, ну, на все життя, я думаю. Е, тобто ти не знав, чи тебе сьогодні пронесе, як то кажуть, чи не пронесе. І не дай Боже, прийдуть такі, як у Бородянці, бо ти йдеш додому і дивишся, а там чорно палає. Тут же ж, я не знаю, кілометрів, мабуть, п'ятдесят від нас ця Бородянка, чи тридцять, я не пам'ятаю вже.
І ти просто не знаєш, чи воно зараз прийде сюди до тебе це все, чи не прийде. Я знаю, що вони були у нас на окраїнах села, тому що ця Ніна, яка зі мною сіяла, це вона якраз живе на окраїні села коло переїзда. І я знаю, що вони до них у хату заходили, перевіряли, шманали, шукали щось. Е, тобто не то, що так, що вони зайшли і там по-людськи, як то кажуть, як люди, а вони просто заходили, були як у себе вдома, скажімо так. Якщо вони знаходили телефон, чи якийсь комп'ютер, чи ноутбук, це все билося. Люди в нас, звісно, молодці, вони, якщо мали вдома старі телефони, нові ховали, я знаю, були такі випадки, і давали їм старі, от таке ми маємо, от беріть. І теж вони громихали, били. Якщо ви більш-менш знаходили, я знаю, новий телефон, наприклад, то вони могли його і забрати. Було й таке. Були, звісно, випадки, я знаю, що вони стріляли по людях, якщо десь бачили, от, наприклад, вони їдуть колоною і бачать, що там якісь ноги в дворі, вони стріляли, були такі случаї. Ще в нас був дуже поганий випадок, коли наші хлопці, я не знаю, вам чи розказували, чи ні про це, у нас були хлопці, які служили в АТО. І Царство Небесне уже їм. Так вийшло, що вони в нас почали в теробороні працювати. Навіть один, це був мій, як сказати, ну ми дружили, це мого сина, мій син з його дочкою вчилися в одному класі. Сергій Михальченко. Є ще там теж три хлопця, які з ним разом служили, можна так сказати. Вони поїхали по гуманітарну допомогу. І так вийшло, що вони там при виїзді з Бородянки почали виїжджати, чи їх не предупредили, чи не було зв'язку, я не знаю, як там вийшло. І вони попали під оцю колону, яка йшла з Бородянки, з сторони стариків, там у нас такий є, наче як пункт, і вони їх всіх розстріляли, скажімо так. І завдяки нашому отцю Борису він не міг з ними домовитися, дуже довго він з ними домовлявся, щоб хоч забрати хлопців і похоронити так, як має бути. Це, на це дивитися не можна було. Це просто... Я йшла додому з роботи в цей день, коли вже їх привезли, це було вже майже, навірно, там, начало сьомої, їх ховали під фонарики, ну, під ліхтарики. Це просто так, ну, жахливо було на це дивитися, і сльози на очах, що отак от сталося. Ну, ну, мабуть, так, я не знаю, Божа воля, але молоді хлопці, вони робили добро для села, для нас, і тоді, і зараз вони захищали Україну, нашу землю. І от така з ними сталася біда, можна так сказати.
І вони всі загинули четверо.
Да, вони всі загинули. Можливо, якось ми їм, я не знаю, чим, може, ж не заважали нічим, чи, може, якось ми вели себе до них, як сказати, не агресивно, не, Якось не провокували їх, чи як правильно сказати. Можливо, вони нас пожаліли, я не знаю. Того наше село більш-менш осталось ціле. Є, да, хати, які вони понівечили, які вони розкрали. Це є у мене знайомі, наприклад, які живуть там в кінці села. Сказали, да, що дуже понівечене житло, наприклад. Я за багатьох не буду казати, кажу тільки те, що я знаю. Наприклад, я з цією людиною дружу, спілкуюся. Да, вони приїхали, гола хата. Просто гола хата, вони все вибрали, що...
То вони виїхали, вони просто жили, жили в їхній хаті.
Вони просто виїхали, да. Коли просто, розумієте, як коли заїжджали, вони до нас заїжджали, оці ж рашисти, вони заїжджали там три чи чотири, чотири чи п'ять разів, я вже не пам'ятаю, да. Е, одні сказали вішать білі полоски там якісь на двері, на ворота, там, ну, ходить з білими пов'язками, що ми, типа, мирні ж, е, мешканці, що ми їм загрози ніякої не несемо. От вони бачили, якщо на хаті немає білої пов'язки, значить можна заходити, там нема нікого і що хочете робити. Отак сталося з моєю знайомою Вітою, яка виїхала, забрала всю свою сім'ю, виїхала. Спочатку чоловік повернувся, а почав дивитися, що ж відбувається, все голо, нема нічого. Все, що вони там, наприклад, з собою таке взяли, що їм необхідно було, а те, що не взяли, той самий кондиціонер, вони зняли, наприклад, те, що всередині кондиціонер, а те, що на вулиці, вони не зняли, бо вони не розуміють, що це. Тобто такі попалися, які е, вони не дружать з технікою, скажімо так. Але те, що їм сподобалось, те, що їм потрібно було, вони його забрали. І знівечили хату, можна так сказати. Там гармидар, там окна побили, було і такі випадки, я знаю. Тобто по окраїнах села вони похазяйнували. І коли моя Ніна, яка зо мною сіяла цей хліб, вона вже останні як зайшли, і вони такі якісь зайшли нас, ну так, наче попередили, що вони якісь інші зайшли. То завжди була така, наче більш молодь, молоді дуже люди. А цей раз зайшли такі вже по вік, старший вік. І нам сказали, лучше нікуди не виходить, якщо якісь залишилися хлопці молоді, там такі, як мій чоловік, там йому сорок чотири роки, бо він викладач, його наче не призвали до служби служить, але ж на роботу він не їздив, і сказали, не ходить такого віку людям, не кида, ну, не кидатися на очі, тому що вони прийшли інші і не знаємо, що від них чекати. І коли Ніна моя прийшла з роботи, ну, я ж її відпустила, вона пішла, і вранці приходить, і така аж і всю, знаєте, як трясе. Я кажу, Ніна, що сталося? Вона каже, я не знаю, що мені від них ожидати. Вони ходять по хатам, щось винюхують, щось видивлюються, і сказали, що давайте звільняйте тут нам приміщення, звільняйте нам хати, ми тут будемо жити, бо ви тут на окраїні села живете, нам не вистачає де жити, тобто звільняйте. І Ніна через пару там днів бачить, що в неї сім'я, дуже багато дітей, вона багатодітна, і вона мусила просто скласти свої речі, теж виїхати. По сей день Ніни нашої немає, вона виїхала за кордон. Тобто от такі от у нас були тут історії, скажімо, нашого села.
Але порівняно, то вас тут так ну, не загинули люди в селі.
У нас порівняно, да, з іншими населеними пунктами, слава Богу, нас це все милувало, скажімо так. Завжди, якщо вони заходили в заклад, то вони заходили в магазин, а завжди був відкритий. Кафе було вже закрите, магазин завжди був відкритий. І завдяки тому, що ми, мабуть, були відкриті, що вони до нас заходили, вони, можливо, нас і не тронули. Бо якщо взяти інші магазини по селу, то вони там їх зламували, заходили, хазяйнували, брали, що хотіли, розграбовували, скажімо так. Ми старалися, щоб наше село вижило, щоб люди наші, які лишилися, були з хлібом, з їжею. І ми держалися купи. І зараз ми до сих пір, оці люди, які тут лишилися, от якось зараз ти після окупації, ти сприймаєш цих людей зовсім по-іншому.
Молодці.
Якщо ти просто знав, що це знайомий, поздоровався і все. А зараз ти просто обнімаєшся з цією людиною і як рідні стали, да, скажімо так.
Рідні стали.
Так що оце таке в нас було життя.
Скільки ви пекли хліба за день?
Ой, надо взяти. Саме більше я пекла, навірно, десь шістсот буханочок таких невеличких. Це був і біленький хліб, і оцей коричневий хліб.
Це так зранку цілий день.
Зранку, да, цілий день не перестаючи, але дякуючи Богу, що у нас була не тільки, як сказати, у нас просто сучасне тут обладнання. Завдяки тому, що в нас був не ручний тістоміс, я не руками місила тісто, да, а в мене був тістоміс електричний, мене оце спасло.
Ну та, бо це до цих неможливо було.
Бо, можливо, якби було, треба було руками, я б, мабуть, таку кількість хлібу не спекла.
Це...
Просто коли я вже останній, останній хліб видавала і приїжджали, забирали його, ми в коробочки його складали, да, то я вже просто, я знаю, що мене все болить, але мені ще треба помити пекарню, помити тістоміс, помити ту електроплиту, скажімо так, електропароконвектор. Я просто вже мусила його мити, бо я знала, що мені завтра прийти треба на роботу, помити пекарню і прийти в чисте приміщення, щоб люди в, в нормальних умовах я його пекла, щоб люди нормально отримали хліб, хоч він якоїсь, може, іншої якості, чи не першого сорту, а там якогось іншого, да.
Та це вже.
Але ми кожну, скажи, Толя, кожну хлібиночку, кожний отей кусочок ми його берегли. Тобто, коли я приносила цей хліб додому, у мене діти казали: мама, добре, хліб принесли, хорошо, є що поїсти. І добре, що була якась дома варенька, і дітки могли собі солодкий стіл зробити до того чаю, чи я вже мовчу за каву, <laughs> за каву ми забули, якось так. Ми хоч і з чаєм, чи з якимось компотом ми могли, да, цей хліб з'їсти. І був такий час, що так приносиш, розділив і думаєш, що цей кусочок поділити на скільки ще і кому його дати. Отакий час був.